Працівники Державного бюро розслідувань виявили у депутатки Хмельницької місцевої ради понад півтора мільйони незадекларованих доларів і об'єкти нерухомості. У прес-службі Д Б Р повідомили, що жінка не вказала готівку в декларації. Під час обшуків у банківських комірках було вилучено у різній валюті еквівалентом півтора мільйони доларів. Д Б Р не розкриває ім'я депутатки, але за даними ЗМІ йдеться про Світлану Баранську з партії «Європейська солідарність». Нагадаємо, що також триває розслідування щодо оборудок на Хмельницькій митниці, пов'язаних з її компанією. В рамках розслідування проведено обшуки у її службових приміщеннях та за місцем проживання. Вилучено один цілих чотириста дев'яносто один мільйона доларів. Депутатка затримана за підозрою у незаконному збагаченні. Вирішується питання щодо повідомлення їй про підозру та запобіжного заходу. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.